Піснею та щирими посмішками. Так діти з Ірпеня подякували благодійникам, які допомогли відбудувати їхній дім. Цей п'ятиповерховий будинок на вулиці Василя Стуса, колишній Пушкінський, росіяни сильно пошкодили в березні дві тисячі двадцять другого року. Квартира Юрія на останньому поверсі. Після ворожих прильотів згоріла вщент. Але вже кілька місяців, як чоловік разом із сім'єю повернувся додому.
Завдяки е, спонсорам, донорам е, цей процес, е, як ви бачите, він відбувся. Ось тому дуже велике дякуємо, тому що без вас ми б цього не зробили, це сто тисяч відсотків.
Відновити будинок вдалося завдяки активній роботі О С Б Б у співпраці з благодійними організаціями та фондами.
Це захоплює і дає от сил далі працювати для цих О С Б Б, допомагати їм відновлювати і підказувати, де саме і що саме ми можемо допомогти для того, щоб вони повернулися додому.
Ремонт даху, заміну пошкоджених вікон та відновлення фасаду профінансувала нідерландська громадська організація Open Door Ukraine спільно з благодійною організацією Lifeline Ukraine.
Yes, it's the first uh, object in Irpin where we collaborated with Open Door on, um, and also for Lifeline Ukraine, it's the first object in Irpin, but we also worked on the construction of a roof in Vilniansk of a hospital together with Open Door actually.
Це перший об'єкт в Ірпені, до відновлення якого ми долучилися в співпраці з Open Door Ukraine. Ми допомогли з дахом, вікнами та фасадом, а також разом із цією організацією працюємо над відновленням інших об'єктів в Україні. Зокрема, зараз ремонтуємо Вільнянський шпиталь, розповів представник організації Lifeline Ukraine Воутер Голландер.
Um, now we're going to do that for maternity ward in Kherson.
До відновлення багатоквартирного будинку також долучився благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». Він допомагає Ірпеню вже другий рік поспіль. Повністю відновив уже понад п'ятнадцять об'єктів у місті.
D'abord parce que le bâtiment est achevé, parce que les habitants de ce bâtiment vont rentrer chez eux.
Я надзвичайно щасливий, що ми долучилися до відновлення цього будинку.
Ils sont déjà nombreux à être de retour, et puis les derniers appartements vont être achevés.
Мені дуже приємно зараз бачити дітей у дворі, знати, що вони живуть в своїх домівках. Це спільний результат з іншими благодійниками.
Et je suis aussi très heureux parce que c'est le produit.
Радий, що нам все вдалося, прокоментував голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьо Марі Арден. Нині у будинку вже живуть близько вісімдесяти із ста десяти мешканців.